Ну що ж, друзі, яка ситуація зараз з відключеннями світла в Україні, коли воно появиться в домівках українців і чи будуть виключати надовго? Отже, на сьогодні відомо про те, що відмовились від графіків відключення світла на заході України, в Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях. Чому це зробили? Тому що електромережа в цих областях стабільна, вона не перенавантажена, а також діють переливання із інших регіонів України, в тому числі з-за кордону, з Європейського Союзу, так як наша електромережа, починаючи із 2022 року, об'єднана із електромережею Європейського Союзу. До цього вона була об'єднана із електромережею Російської Федерації, але після російського вторгнення ми від неї від'єдналися. Тому зараз на сході України після атак катастрофічна ситуація із подачею електроенергії, так як немає звідки зробити переливання в разі відключення тих чи інших підстанцій. Ситуація на заході краща. В цей самий момент Міненерго повідомило про те, що на даний момент в Києві близько 50-70% населення Києва залишаються без електроенергії. Діють жорсткі графіки відключення, хоча на даний момент вже відмовились від аварійних відключень. Але в багатьох областях східної та на півночі України діють ще аварійні відключення, тому що ситуація після останнього обстрілу фактично катастрофічна. Якщо відновлять ключові елементи нашої енергомережі наступного тижня, то електроенергії буде більше. Фактично весь захід буде без відключення електроенергії, а південь, центр будуть з незначними відключеннями. Тобто графіки, можливо, ще будуть, але будуть не такі значні. Все через те, що наші атомні електростанції вийдуть на пік своєї потужності і генерація буде стабільною. Зараз атомні електростанції скинули генерацію через пошкодження ліній електропередач. Так що бачимо, що ситуація налагоджується, але це все буде добре, якщо не буде нових обстрілів, великих обстрілів нашої енергомережі, в чому я дуже сильно сумніваюсь. Про це і більше, друзі, в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.